Prasad.
Anna dilo bhai.
Anna dilo bhai.
Se anna amrita pao.
Se anna amrita pao.
Radha Krishna guna gao.
Radha Krishna guna gao.
Preme dakho.
Preme dakho.
Shri Chaitanya Nitai.
Shri Chaitanya Nitai.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Jai Shri Krishna Chaitanya.
Prabhu Nityananda.
Prabhu Nityananda.
Shri Advaita Gadadhara.
Shri Advaita Gadadhara.
Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Shrivasadi Gaura Bhakta Vrinda.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Hare Krishna, Hare Krishna.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Rama, Hare Rama.
Hare Rama, Hare Rama.
Rama Rama, Hare Hare.
Rama Rama, Hare Hare.
Shri Bhagavad Prasad ki Srila Prabhupada ki Gaura Premanande.
Jai. Jai.
Кришна, дорогі віддані, смачного вам прасаду, декілька оголошень. Хотів нагадати, що у нас прасад – це ще не кінець програми, що ми будемо продовжувати нашу програму після прасада, тому намагайтеся не затримуватися, щоб ми могли швиденько прибрати і ми могли розпочати наступну частину програми, яка називається «Недільні зустрічі». Залишайтеся з нами на недільній зустрічі, ми будемо спілкуватися, відкривати серця один одному, спілкуватися на різні цікаві теми. І після недільної зустрічі о 19 годині у нас буде ще кіртан. І я хотів нагадати про цей трансцендентний бутерброд, коли ми всі заклопотані цілий тиждень займаємося справами, підтримуємо свої сім'ї, підтримуємо себе, щось робимо. І наш настрій, як правило, трішки матеріалізується. І коли ми приходимо на перший кіртан, то ми очищуємося за допомогою кіртана, і потім ми отримуємо можливість слухати Крішна Катху. І коли ми слухаємо Крішна Катху, ми приваблюємося до Крішни, до тих законів, які Крішна встановив для своїх відданих. Ми починаємо розуміти їх, наше серце ще більше очищується і з'являється якийсь смак. І тоді наступний кіртан, як ви бачите, був ще солодший, ще солодший. Всі співали і танцювали. Зараз у нас прасад, я надіюся, що він вам буде до вподоби. І після прасаду ми ще спілкуємося і розвиваємо одне з одним дружні стосунки. І після того це все закріплюється ще одним кіртаном. І, як кажуть, ті віддані, які лишаються на цей останній кіртан, він самий солодкий. Так що залишайтеся з нами, співайте разом з нами.
Ще хотів зробити одне оголошення, дуже важливе. У нас є в Ятрі один дуже чудовий відданий, у якого сьогодні день народження, не сьогодні, було день народження. В принципі, для нас це свято і сьогодні, так що можна сказати, що в нього сьогодні день народження. Це Ямешвара Прабу. Він, ось можете всі подивитися на нього. Він тільки що випив стаканчик напою. А? Прославляли. Ну, але ми нічого не дарували, от в чому питання. А тепер у нас є невеличкий подарунок для нього. Надіюся, що він принесе вам задоволення. Дорогі Ямешвара Прабу, ми дуже вдячні вам за ваше служіння, за те, що ви є з нами. Ямешвара Прабу кі! Ще хотів сказати, що ми продовжуємо ремонт нашого храму. У нас, от бачите, двері вже стали на місце, дякуючи відданим, дякуючи Нарахарі Прабу. Деколи віддані вони впродовж тижня приїжджають до храму і щось роблять. Якщо хтось може прикласти свої ніжні чоловічі руки до ремонту, от, наприклад, нам треба, бачите, в куті справа стоять двері від шафи. Ця шафа дуже важлива, тому що там будуть стояти книги Шріли Прабхупади і атрибутика. І треба помалювати там білою фарбою. Фарба є. Якщо хтось з чоловіків забажає це зробити, вміє це робити і забажає це зробити, ми будемо дуже раді, а Крішна буде задоволений. Так що приєднуйтесь. Також ви можете приймати участь у будові, жертвуючи якісь кошти. Також я хотів подякувати всім, хто приймав участь в організації цієї програми, хто співав кіртан, хто готував прасад, хто готувався до лекції. Вайшнаварена Прабху давав чудову лекцію. І також вдячний всім, хто має відповідальність і хто допомагає здійснити ці програми в плані прасаду. А саме також, хто жертвує кошти. Якщо ви бажаєте підтримати будівництво храму чи недільний фестиваль наступного разу, ви можете пожертвувати, зробити якісь пожертви після прасаду. На рахунок нашої ятри банківській є посилання на рахунок на виході з вівтарної, або особисто мені, або в скриньку після прасаду. Харе Кришна, смачного прасаду.
Шріла Прабхупада кі!
Jai.
Віддані, одна секунда уваги, я розумію, що вже прасад повним ходом. У нас сьогодні є людина, яка прийшла до нас перший раз. Це Юрій. Юрій, могли б, будь ласка, підняти руку, щоб ми з вами познайомилися? Юрій вже 2 роки як вегетаріанець, вже читав Бхагавад-гіту, вивчає Шримад Бхагаватам. Сьогодні ми йому подарували вервицю книжку, щоб він міг далі просуватись, читати та духовно рости. Ми будемо раді вас бачити, Юрій, і надалі. Приходьте до нас кожну неділю. Давайте благословимо його нашим потужним харіболом. Харібол! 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 Дякуємо, Юрій, що ви сьогодні прийшли до нас. Дякую всім відданим. Нагадую, що недільні зустрічі, наступна частина програми, вона дуже важлива. Хто може, будь ласка, лишайтесь. Ми будемо спілкуватися на духовні теми. І недільні зустрічі – це не лекція, це можливість для кожного розказати про те, як він практикує, про свій стан душі, про своє духовне життя. Будь ласка, лишайтесь після прасаду. Також після програми треба допомога з гавмийці підлоги та кухні. Будь ласка, хто має змогу допомогти нам в цьому служінні, ми будемо вам всім вдячні. Харі Кришна. Включите Шрила Прабхупада? Шрила Прабхупада включите?
А, так. Угу.